Христос посеред нас, дорогі наші глядачі! Розпочався третій тиждень після П'ятидесятниці. І сьогодні у Євангелії від Матфея розповідається, як Христос ходив по містах і селах, проповідуючи Слово Боже, і, зустрічаючись з людьми, ставав милосердним до них. Бо були вони змучені та безпорадні, як ті вівці, що не мають пастуха. Саме тоді Спаситель і посилає своїх апостолів проповідувати та зцілювати людей, бо ж духовна нива ще не була підготованою.
Сьогодні церква прославляє життя і подвиг святої преподобномучениці Февронії, діви, яка постраждала за царювання Діоклетіана близько 304 року, а також благовірного князя Петра у чернецтві Давида і княгині Февронії в чернецтві Єфросинії, муромських чудотворців, які жили на початку 13 століття. Благовірний князь Петро був другим сином муромського князя Юрія Володимировича. Він вступив на муромський престол у 1203 році. За кілька років до цього святий Петро захворів проказою, від якої ніхто не міг його вилікувати. Одного разу під час сну князеві було відкрито, що його може зцілити донька бджоляра, благочестива діва Февронія із села Ласкавого у Рязанській землі. Коли князь прийшов до дівчини і побачив її, то відразу полюбив за благочестя, мудрість і доброту та дав обітницю одружитися на Февронії після зцілення. Тож, коли свята Февронія вилікувала князя, вийшла за нього заміж. Вірну любов один до одного святе подружжя пронесло через усі випробування. Горді бояри не захотіли мати княгиню з простого звання і зажадали, щоб князь залишив її. Святий Петро відмовився, і подружжя вигнали з міста. Свята Февронія підтримувала і втішала святого Петра, але незабаром на місто Муром прийшов гнів Божий, і народ зажадав, щоб князь повернувся разом із Февронією. За роки правління святе подружжя прославилося благочестям і милосердям і стало зразком християнського шлюбу. Прийнявши перед смертю чернечий постриг з іменем Давид і Єфросинія, вони відійшли до Господа в один день і час, 25 червня 1228 року. Своїми молитвами вони і нині з небес благословляють молодих, які вступають у шлюб.
Нині з Днем Ангела православний календар сердечно вітає усіх, хто носить імена Февронія, Миколай та Петро. І радимо вам дослухатися доброї поради святих отців. Перше смирення полягає в тому, щоб шанувати брата свого. Друге ж смирення у тому, щоб приписувати Богові свої подвиги. Це і є досконалим смиренням, бо ж воно народжується в душі закономірно від виконання заповідей. Шукаймо ж у собі досконале смирення.